Задам питання стосовно Зінченко. Ми вже побачили його на позиції лівого захисника. Те саме ми бачили у Манчестер Сіті. Скажіть, чи плануєте ви задіяти його у якості півзахисника? І про що ви говорили з ним перед його трансфером? Зінченко дає нам адаптивність. він може грати на лівому фланзі захисту і займати різні позиції на полі. Крім того, він може грати на позиції атакуючого півзахисника. Це універсальний гравець, який може проявляти себе на різних позиціях. Саме це ми довго шукали. І Алекс дав нам це. ще до початку трансферного вікна. У вас був сильний костяк команди. Тепер у вас з'явилися ще два футболісти, які добре знають, що означає вигравати титули з точки зору психології переможця. Що дають вам ці футболісти? Можливо, ви вже помітили зміни у роздягальні. Що стосується психології переможця, так це буде впливати на наш склад. На Зінченка та Жезуса протягом багатьох років впливали топові футболісти, безжальні переможці. Вони рівнялися на них. і тепер їх черга. Вони повинні зробити те саме. Повинні впливати на наших гравців. Вони покажуть, що потрібно робити заради перемог. Вони розуміють, на що потрібно звертати увагу. Вони покажуть голод та відданість, які потрібні для перемог.